Ай, це Сергій Притула і Сергій Стерненко, які збері- збирають мільйони гривнів на допомогу нашим Збройним силам України. І що вони говорять?
Давай пограємо в міста.
Давай.
Е, Кінгісепп.
Пермь.
Е, Москва.
Архангельськ.
Ти знаєш, я боюсь, що до
А бачили <laughs> оці от ззаді дрони? Ті, що вони типа рекламують. <laughs> Ну, я не можу, не можу стримати свій сміх, е, бо, <laughs> бо це реклама дронів за мільйони ваших грошей, які ви гро- їм даєте. Мільйони! Далі дивимось.
Архангельська вони не долетять.
Поки що.
Тут Степаненко правий, як ніхто.
Поки що.
Поки що.
<laughs> Поки що ви збираєте гроші, я теж буду правий. Поки вам люди будуть е, давати гроші е, на те, що ви розказуєте, показуєте мультики, розказуєте казочки. А я вам покажу реальні речі, як ваші мільйони просто розбивають стекла у домах. <laughs>
Это праздник национальной.
Давайте ще раз подивимося. Це розбиті стекла. А це розбите стекло. <laughs> Дрони за мільйони гривень. То коли робиться ремонт, йде більше ушкоджень. Тепер самі подумайте своєю головою, кому ви гроші даєте і на що. На розбиті стекла? Мільйони своїх гривень? На ті дрони? Ви серйозно? Щоб вони потім от знімали оці відосики?
Е, Сергій, давай пограємо в міста.
Давай.
Е, Кінгісепп.
Пограємо у міста, Сергій? Москва? Розбиті стекла? А це якби, не знаю, там таджики робили ремонт, вони б більше ушкоджень зробили, ніж ті от дрони, ніж ті от. Нехай вони ті дрони посилають Збройним силам України. Вони більше користі зроблять, ніж вони посилають ці дрони на Москву. Там абсолютно ніякої користі. Це гроші впусту. Думай.